В місті вже давно точаться розмови про перейменування вулиць, про повернення історичних назв, про перейменування самого міста, але жодних реальних кроків досі стосовно цього зроблено не було. Ми вважаємо, що причиною тому є е, комісія топонімічна, яка створена при міськвиконкомі і яка блокує всі ці процеси. Та, в принципі, сама рада не дуже бажає приймати е, постанови про перейменування. Тому ми вирішили стимулювати всі процеси, створивши свою альтернативну е, громадську комісію топонімічну е, з рядом громадських організацій. Тобто це і Спілка письменників України, це і Пласт, е, це і Молодий народний рух, це і громадянський рух «Чиста Україна» і багато-багато інших.